Hello Friendly, мене звати Денис Френдлі. Сьогодні ми знову відкриємо з вами Kinder Surprise. Не знаю, може, попадеться знову із колекції Marvel супергероїв. Якщо попадеться, значить, ми зможемо з'єднати з цим. Якщо зможемо. Зможемо, бо тут є ця така штука супергероїв. Продовження. Ну, не знаю, якщо попадеться щось інше, то попадеться щось інше. Продовжив знімати цю рубрику "Розпаковка Kinder Сюрпризом разом з Денісом Френдлі". Це вже тепер нова рубрика "Розпаковка кіндерів сюрпризів разом з Денісом Френдлі". Тому що розпаковка завжди набирає багато переглядів. Хоча у моєму випадку печальна набирання переглядів. Та 100 переглядів не більше, 100 з чимось переглядів не більше, до 200 може дойти, 300, 400, 500 і не мрій. Деніс Френдлі. Коротше, погнали до заставки, подивимося, що тут попадеться в нас у цьому яйці. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати ще знову ж таки Кіндер Сюрприз яйце з молочного шоколаду, з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати та дізнаватися, що ж нам там таке попадеться. Та погнали. Попадеться, попадеться, погнали, відкривати, відкривати, погнали, відкривати, відкривати. Я, коротше, купив один кіндер сюрприз і нечайно я хотів зробити з ним фотографію для Facebook з двома яйцями. Одне не впало, друге впало і розбилося, шоколад розкришився. Звісно, я вже його зняв на YouTube Short. Але не помилився, бо там попалася якась фігня з водою. В кінці відео покажу. Там, коротше, треба наливати, і динозавр появляється. Та, що, в принципі, я не жалію, що то яйце розбилося, що кіндер сюрприз. Але, в принципі, непогано, якби на велике відео я його зняв. Просто дуже довго я не міг його скласти, ту ігрушку дебільну. Ну, вже як вийшло, так вийшло. Добре, дізнаємося, що тут нам попадеться. Погнали. Так, погнали, так. Нам попалося не супермени. Нам попалося якась жабка з динозаврів. Ну, бачите, Kinder Сюрприз завжди дарує неочікуваність. Робот. Ага. Нам попалося ось таке щось непонятне. Ну, я знаю, чи ви видно вам. Коротше, ось таке. Така цікавиночка. Цікавиночка від Кіндера Сюрприза. <clears throat> Перше треба з'єднати одна частина з другою. Як то її з'єднати? Ви хоч би пояснили, а ви пояснюєте. Коротше, якось це з'єднати з. А, отут легко, тут легко. Це є бегемот. Бегемот. І на бегемоті Ви що, знущаєтесь? Ще якісь наклейки тут є? Ну нащо ви ці наклейки даєте? Тільки усложняєте мені situation. А, то це навіть не наклейки. Це фіг знати пойми що. Це, коротше, якісь <clears throat> доповнення, якісь зуби тут ще є. Так. Добре. Це додається. Ага, це типа крила. Крила ось сюди. Друге крило сюди. Так, зуби. Оці, що ми взяли. Вони додаються сюди. А що, їх треба розкруглити, чи що? А, їх треба розкруглити, я знаю. Типу їх треба. Я не знаю, чи то видно на камеру. Коротше, розкруглити. Я не можу показати, бо то все валиться. Це таке до одного місця така ігрушка. <laughs> Та. Щось таке. Ну, я знаю, типу цікавиночки вони, але вже ліпше би Супермен мені би попався. Ну, типу з колекції Marvel. Marvel Одіссея. Чи що, чи як там у вас? Та це нічого не йде. Та пішов ти нафіг, га? Зараз пошлю далеко-далеко цю ігрушку. Бо нічого не йде у мене. Я не годен ці зуби дурні заставити йому. Так, заспокоїмось, з'їмо шоколад. З'їли, продовжуємо. Ну, шоколад реально заспокоює. Ха, вони типа дають шоколад як заспокоєння перед дебільною ігрушкою. Ну, я не кажу, що кожна ігрушка дебільна, ну це попалася якась крінжатіна. Чекай, я притисну, я притисну. О! Получилося, лише я трохи зуби пригнув. О! Це ліпше не чіпати, бо знову вилетить. Чекай, це сюди. А чого очей взагалі не видно? Тут очей майже не видно. Зато зуби які великі. А, тут ще є крила ще одні. Доповнення цій другій фігурці. Оцьому чудіку. Бачите? Ще йому треба приселити ці крила. І як я це зроблю, по-вашому? Да, може, не треба зупиняти цю розпаковку кіндерів, знаєте.
А тут навіть нема куди його запхати. Ага, тут є ця штука. А, я понял, тут, коротше, це треба отако зробити. Придумають же, ага. Ось тако. Ось тако. Чекай, зараз покажу. Ну, я вже показую. Ось тако. О, бачите? І в нього вже такий маленький хвостик виходить. Це типу якась риба. Прикол, вони її. А, добре. І, коротше, цей сідає сюди. І це все. Бінго. Ну, типа, дон. Все. Чекаємо наступні ігрушки від Кіндера Сюрприза. Чим він нас наступного разу порадує? Facebook передав привіт. Нам всім. Ну, шоколад, як завжди, 10 із 10. Останній шматок. Ferrero Group. Коротше, на цьому все. Ми того разу вигравали. Навіть не показую, що. Ха-ха. У мене ж така була ігрушка. То була черепаха. Це раз нам таке попалося. Так, добре, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Хотів сказати, хто додивився до цього моменту, напишіть так, додивився, но куди ви напишете, коментарі закриті. Нікуди. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Там, пока. Ось ще раз показую, яка ігрушка. Іграшка, правильно. Ось тако. Бачите? Камера фокусує нормально. Та ось тако. Тако, тако, тако. Я кажу, очей майже тут у цього не видно, цього видно. Це типа дві ігрушки в одному. Прикиньте, що такого не вигравав дві ігрушки в одному. Так. Так. Всім пока-пока.